Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Так як наближаються свята, і я хочу поділитися з вами, як я варю курячий левеш. Бо левеш у нас майже на кожному святковому столі вун є і має бути. Ото гаряча страва, я не знаю, із давних давен, от коли я ся лиш помню, ще давно, коли там готували весілля і клали великі грубі горшки, такі 40-літрові, туди по 5, по 6 курей домашніх у горниць і варився левеш. Так і тепер ми левеш любимо, продовжуємо його варити. Якщо у вас немає домашньої куриці, можеш брати і куповану, но левеш май добрий із домашньою курицею або з домашнім кугутом. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами варити курячий левеш. Левеш я буду варити із домашньої куриці. Можеш узяти і таку куповану вже з магазина, но айбо левеш май добрий із домашньої курятини. Взагалі-то, обично я беру такий суповий набор. Там уже хребт, крила можеш узяти. Ну, айбо на сей раз я вирішила зварити, і це не є дуже велика куриця, та покладу та зварю цілу, так як давно бабка брала вать курицю, вать кугута, клала у горниць і варила левеш. Так і я тепер беру сисю курицю і кладу у горниць. Заливаю студену воду. Курицю. Прикриваю кришку, лиш не плотно, бо була прикрита, аби був такий малий надзор, кладу на огонь і най ся варить. І коли левеш хоче закипати, хоче починати кипіти, появляється сякий шум. І сись шум я обов'язково забираю геть повністю, аби його тамка не було, бо левеш має бути чистий. Збираю його, доки це він не робить. Просто не треба дати, аби нараз сильно кипіло, бо туди воно, шум ся розкипить, а так він тихо зверху ся робить, і його треба збирати геть цей шум. Обов'язково. Десь 2-3 рази треба збирати шум, доки ся він робить, доки це не встане чистий бульйон. Прикриваю кришку, най ся варить далі. І як ся буде шум появляти, так я буду його забирати.
Коли м'ясо мало ся поварило, так, на такому не дуже сильному, на середньому огньови, помало аби кипіло, так десь приблизно до напівготовності. Тепер кладу туди королабу, морква порізана, цибуля і корінь петрушки. Усьо туди кладу у горнець. І тепер най вариться із сим. Ну, дивіться, у мене куриця домашня, вона вариться май довго, а купована куриця, вона ся дуже скоро варить. Так що ви можете все класти май скоро. Може там закипіти куриця, шум який зберете і туди нараз і все закладаєте. А так як у мене домашня куриця, вона ся варить май довго, я лишаю, бо вона прокипіло раз саме м'ясо. Та й так, як я поклала все цілу курицю, так що прокипіло в нього мало саме м'ясо, а тепер їм поклала уже всі овочі. Тепер я все нараз посолю і мало трясу перцю. Суль та й перець кладеся по вкусу. Я думаю, що то ви знаєте. Ви можете додати ще якусь приправу, я більше не кладу ніяку. За те, що там є і королаба, і петрушка, вони дадуть такий аромат. Так що, ну, а ви як хочете. Можете додати приправу для куриці, як хочете. Я не додаю більше ніч. Тепер прикриваю кришку, лише так неплотно, і варю його до готовності. І до готовності м'яса, моркви, бо все повністю зварило. Так найвариться на слабенькому огньові. Або помало собі кипіло, або дуже сильно, ну, воно не кипіло. Бо тоді бульйон буде чистий. А якщо воно дуже сильно кипить, тоді такий буде май мутний. Дивіться, як той левеш файно кипить, помалося собі він тут так варить. І сяк на сякому огньові вариться він до готовності. Просто хотіла вам показати, як він собі тут кипить. І коли вже і морква, і м'ясо, усе ся повністю зварило, все готове, бульйон для левеша готовий. Тепер можеш уже заварювати тісто у левеш. Можеш робити із галушками грізовими, із манки. Ми теж дуже любимо, но сей раз я вам покажу, як се заварює із тістом левеш. Тісто можеш брати куповане, а можеш домашнє, май добре з домашнім. Но на сей раз у мене тісто куповане, лише таке треба брати, бо було дуже якісне.
Так, тут у мене є горнець, я в нього налила воду і кладу, бо вона закипіла. І у ній буду заварювати тісто на левеш. Взагалі-то можеш заварювати у самому бульйонові, що варив, що левеш уже. Ай, бо туди не буде він натільки прозорий, і коли сякся тісто заварює окремо. Чекаю, бо вода закипіла. Коли вода закипіла, воду маленько підсолю, додаю капочку олії і висипаю туди тісто. Акуратно промішую його, аби ся воно тільки не злипло. Тісто має бути файне. І се лашки кажуться. Ми кажемо на се лашки в левеш. Має добрі качані домашні, ну або і це теж добрі. Лиш треба добрі вибрати. І все. І тепер буквально 2 минутки, і я його беру на цідило. І пересипаю у бульйон, у левеш. Даже одну минутку доста, аби там воно якби прокипіло. Видите, помало починає кипіти. І зараз я його геть беру, аби ся левеш не розварив. Все, плиту виключаю і йду його процідити. А тут є в горшкові курячий бульйон, і тепер все тісто акуратно виливаю у цей бульйон. І все, левеш готовий. Подивіться, файний, прозрачний, жовтий, за те, що то домашня куриця. Із домашньої куриці левеш жовтий. Із купованої сякий жовтий не буде. Теж буде добрий, але май добрий із домашньої куриці. Левеш готовий, бульйон має бути сякий прозорий. І тепер його можна спилувати у тарілки. І окремо на тарілку кладеться м'ясо, ко хоче і моркву, і теж можеш собі класти вже, кожен собі кладе у тарілку. То так у нас і на гостинах кладуть, і на всіх святкових столах. Так що готуйте і думаю, що буде вам смачно. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую зварити сякий курячий левеш на любий ваш або святковий, або просто обідній стіл. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео.
І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами, моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!